Друзі, всім привіт! Слава Україні, слава силам оборони! Кривавий день. Сьогодні в неділю чергова агресія, збройна агресія Російської Федерації, агресія терористична, демонічна, тваринна. І я не буду вам показувати відео, яке ви сьогодні точно бачили в телеграм-каналах і в новинах. Але я хочу, щоб ми нині поговорили про наслідки і про те, як жити далі із тим, що щотижня трапляються подібні терори з великою кількістю жертв. Нагадаю, що в Сумах сьогодні зранку сталася атака з боку Російської Федерації. Це дві балістичні ракети. Одна летіла з боку Воронезької області, інша летіла з боку Курщини. Як ви розумієте, зовсім маленька часова відстань від моменту запуску ракети до прильоту. Ракети цілили в центр міста, де сьогодні було чимало цивільних. Неділя, вербна неділя, релігійне велике свято в Україні, хороша погода. Люди гуляли серед містя Сум. Недалеко є церква, де була служба у вербну неділю. Суми – місто, в якому в цю церкву ходить чимало людей, і сьогодні всі вони поверталися звідти. І частина людей на вулиці, частина в транспорті, в автомобілях і в тролейбусі, які ви бачили на екранах, кадрах з місця цієї трагедії, з місця цього теракту, безумовно, постраждали. На момент запису мого відео для вас відомо про те, що більше сотні людей постраждали, тридцять дві людини загинули, і двоє із загиблих – це діти. Російська Федерація пояснює в соціальних мережах, що, мовляв, били вони по скупченню військових і тому заділи цивільних, втім, і військові теж загинули, постять фотографії із військовою технікою українською. Одразу скажу, щоб ви ретельно перевіряли ті знімки, які ви бачите в соціальних мережах, те, що ми бачили в соціальних мережах ворога. Це фейкові знімки, приліплені фотографії з різних інших локацій, де не видно через те, що навколо наслідки вибуху, що на фоні у вигляді будинків або примітних місць, які одразу можна ідентифікувати, відповідно, приклеїти можна все, що завгодно. Втім, в будь-якому разі атака здійснена Російською Федерацією, і на даний момент відомо про бригади, про підрозділи, які це зробили. Скажу, що ці підрозділи не є багаточисельними.
Мається на увазі кількість людей, які запускали ці ракети, якщо їх вираховувати із маси цих двох підрозділів, вона легко вираховується. Отже, за даними військової розвідки України, друзі, удар по Сумах тринадцятого квітня, здійснений двома балістичними ракетами «Іскандер-М», завдали російські розрахунки сто дванадцятої і чотириста сорок восьмої ракетних бригад з території, як я вже сказала, Воронезької та Курської області, відповідно. Розвідники назвали навіть населені пункти, звідки завдали удару, це Ліски і Леженьки. Я бачила сьогодні пост народної депутатки від правлячої партії Мар'яни Безугли. Я думаю, що багато із вас бачили і емоційне відеозвернення мера Конотопа, який заявив, що винні в цій історії через недбальство з української сторони мають бути покарані, називаючи голів обласної військово-цивільної адміністрації і натякаючи, що, мовляв, певні заходи проводилися в середмісті Сум, і що він закликає подати у відставку очільника ОВА Сумської області. Друзі, так це чи ні, ми з вами незабаром дізнаємось. Я бачу, що вже мене питають сумчани, чи дійсно таке було. Ті, хто зараз не є в Сумах, але вихідці з цього міста. Сьогодні говорила з вами на Телеграмі, ви писали мені в приватні повідомлення. В будь-якому разі, я хочу висловити свою думку щодо так званих шикувань, були вони в цей момент чи не були в Сумах. Шикування – цей атавізм радянської армії, який вже у вигляді наслідків мав сумну історію. Ви пам'ятаєте Полтавську область, плюс Львівська область теж були шикування. Якщо говорити про процеси нагородження, які відбуваються в дуже-дуже прифронтових містечках, в десятках кілометрів від лінії фронту, туди легко дістати не те, що іскандерами, а С триста, С чотириста, то присутність їх, в принципі, опційно на одинадцятий рік війни, третій рік повномасштабного вторгнення, це нонсенс. І я знаю, що таке трапляється, і я знаю, що останнім часом багато людей звикли до того, що поруч фронт, і командири, і представники ОВА зазивають туди військових, де їх нагороджують, забуваючи при цьому, яка відстань відділяє і часова, це секунди, від моменту удару, якщо він може бути. І окрім того, що наражають на небезпеку тих, хто прийшов на це нагородження, кому воно треба в, в цій місцині, в цей момент.
Ну і ще й наражають на небезпеку цивільних. Повторюся, ми чекаємо офіційного підтвердження, якщо це було, то чекаємо на нього, але попри всі ці пости, які ви бачите в соціальних мережах, відповідальність за скоєне несе Російська Федерація передусім. Давайте про це не забувати. Російська Федерація передусім. З приводу наслідків, ну, ви ж чудово розумієте, що світ, безумовно, вкотре глибоко стурбований. І вже є заяви, зокрема, прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска. Він доволі лаконічно відреагував на російський кривавий обстріл Сум. Сказав, що російська версія перемир'я кривава, вербна неділя, Суми, Україна. Ну і розмістив а, фотографію. Щодо наших американських партнерів, а, на даний момент відомо про те, що є реакція спецпредставників. А, спецпредставники говорять про те, що, мовляв, це вже неприпустимо. Мені подобається це от словосполучення, це вже неприпустимо, тобто до того це було припустимо, виходить за рамки всіх відомих можливих атак в даний період часу. Ну і закликають Російську Федерацію зупинитися. При цьому виникає запитання, якими методами Сполучені Штати Америки будуть реагувати на це і яким чином а, має зупинитися Російська Федерація, якщо тиждень тому ми мали Кривий Ріг, тепер ми маємо Суми, діти гинуть, цивільні гинуть, але розмовами про те, що вони мають зупинитися, нічого не зупиниш. Це я зараз цитувала Келлога, нагадаю, що це спецпредставник по Україні, Віткофф, теж чекаємо його реакції. Сьогоднішня атака Росії на цивільні об'єкти в Сумах в вербну неділю перетинає будь-яку межу пристойності, сказав Келлог. Дональд Трамп наразі мовчить, неділя, відпочиває, напевно, в гольф грає. Але, тим не менше, велика кількість світових лідерів, європейських лідерів готуються до того, аби робити спільні заяви. Я не буду вам зараз цитувати все, що говорили представники наших основних партнерів, тому що ці всі заяви – це, знаєте, капля в морі, яка ні до чого не призводить. Тому єдиний шлях до боротьби із Російською Федерацією, а ви бачили реакції росіян на те, що вони зробили в соціальних мережах росіян, і цивільні, і військові говорять: клас, слухайте, чим, і про дітей говорять, чим менше, мовляв, буде цих молодих представників, цитую, нацистів, тим буде краще, тому хай всі гинуть. І далі Розповідають, як саме і чому саме. Друзі, безумовно, не вистачає вже люті, не вистачає слів, аби підібрати <laughs> якусь адекватну реакцію на все, що відбувається. Втім, хочу, щоб ви розуміли одне. Російська Федерація не зупиниться доти, доки вона нас не знищить. І ніякі перемир'я, ніякі з ними домовленості, вони не дадуть нам відчуття спокою. Вони дадуть передишку, можливо, якщо раптом будуть такі перемовини. Але відчуття спокою вони не дадуть. І є кілька варіацій, небагато, виходу із цієї фази війни, в якій ми зараз. Перша – це програти її і дати ворогу окупувати всі наші території, віддати, як казали спецпредставники, зокрема Віткофф після повернення з Москви, що основна зараз складова успіху в перемир'ї – це щоб ми віддали чотири області росіянам. Щоб що? І чому? І що далі? Тобто ми віддаємо ці області, Америка щаслива, що вони миротворець, гарантії безпеки нуль, Америка далі торгує з Російською Федерацією, Україна лишається сама. А Російська Федерація має ще більше доходів, щоб нас знищувати. Другий момент – це ми маємо всі з вами зрозуміти, що націоналізм в хорошому розумінні цього слова, а ви розумна у мене аудиторія, розумієте, що я маю на увазі, це ненависть до ворога, ненависть не просто на словах і в постах ненавиджу там такі-то, такі-то люди, хай вони грають в чорні пакети і все решта, YouTube мені не дозволяє всю палітру зараз висловити. Не, не цими словами, воно не є дієвим, а, ну, такі, такі, такі вигуки і такі дії, якщо це тільки такі дії. Національна ідея наша, вона дуже проста, і це і є синонім патріотизму. Ми маємо просто з вами виховувати Україну, по-перше, в наших родинах, і з-поміж нас, із адекватною, одностайною реакцією на Росію. Розповідайте про це вашим дітям, нехай вони і наступне покоління ставляться відповідно до цих виродків. Другий момент. Ми маємо зробити все можливе, тиснучи на владу, аби країна зрештою перейшла на військові рейки і почала виробляти максимальну кількість зброї і готуватися до того, що ми можемо залишитися одні.
Історія Ізраїлю, хоч, безумовно, це не досить коректне порівняння, бо, по-перше, розміри Ізраїлю, по-перше, війна, яку вони ведуть, це, ну, ясно, що не співрозмірно і з нами, і з ворогом, з яким ми воюємо, який на нас напав. І плюс у нас є сухопутна війна, в Ізраїлі це інша історія. Але їхній досвід побудови нації в умовах війни багаторічної показав, що це можливо. І у нас достатньо ресурсів, аби ми стали сильними. Якщо ми не станемо сильними, то, на жаль, нас не буде. От і все. І скільки б росіяни не робили різних роликів про те, як українці не хочуть воювати, як тут взагалі всі всіх посилають в різні місця, хто натякає на те, що буде відстоювати свою територію, маргіналізують військових, всі ці процеси, волонтерів. Тисячі роликів зараз гуляє. Я їх спостерігаю щодня і про себе в тому числі. Ви собі поставте питання, ви хочете тут жити? Ви хочете, щоб ваші діти тут жили? Ви хочете, аби ми мали країну? Або не хочете? Якщо так, то треба зібратися, стати сильними, зробити роботу над помилками, не забувати тиснути на владу і розповідати про випадки корупції, і мінімізувати корупцію дрібну на місцях, і не мовчати, говорити про це, тиснути і намагатися добитися справедливості, за яку ми, власне, воюємо, за яку гинуть і військові, і цивільні. Даруйте за такий монолог, емоції переповнюють. Я розумію, що таких Сум і Кривого Рогу може бути ще дуже-дуже багато, тому не забувайте допомагати Збройним силам України. В описі під цим відео ви знайдете можливість це зробити для сто одинадцятої. Підтримуйте вільну журналістику, підтримуйте незалежну журналістику, підтримуйте наш канал підпискою, донейтами, спонсорством і вірте в країну, в якій живуть неймовірно сильні люди. Ну і меседж Служби безпеки України і вам, друзі. Вати, коригувальників, навідників дуже багато. І вони набагато ближче, ніж ми з вами думаємо. Тому, якщо ви володієте інформацією щодо таких персон, є чат-бот в Телеграмі Служби безпеки, ви можете звернутися. Це є щодо Сум в тому числі. Ви ж розумієте, що були навідники, які це зробили, і коригувальники. Їх дуже багато в прифронтових містах залишилося ждунів.
Слава Україні! Слава силам оборони! Напишіть в коментарях, що думаєте. Я вас обіймаю. Залишайтеся на нашому каналі, подивіться інші відео. Ну, а ми з командою йдемо працювати і вночі доробимо матеріал. Зранку ви його побачите, який буде підсумком тижня, що минає. Аби ви сіли і подивилися, що відбулося, і мали перед собою картину, повну картину того, що відбулося минулого тижня і що нас чекає наступного тижня. До речі, в Туреччині наступного тижня будуть розмови України та Росії, представників щодо а, миру е, в Чорному морі, припинення вогню. Ось такі справи, друзі. До зустрічі, лишайтеся тут, па-па.